Головою конкурсної комісії антикорупційного бюро став Рефат Чубаров. За його кандидатуру у відкритому режимі під прицілом відеокамер проголосувала більшість її членів. Тепер керівник Меджлісу разом з іншими дев'ятьма колегами має запропонувати президенту три кандидатури на посаду директора новоствореного органу. Обговорили делегати і процедуру обрання керівника бюро, а також вирішували, яким має бути офіційне оголошення про відкриту вакансію. Перше засідання комісії відбулось в адміністрації президента, тож глава держави не оминув увагою цю подію.
На наші з вами плечі, бо президент має свою частину відповідальності, ви маєте свою частину відповідальності, лягає величезне навантаження того, щоб з самого початку, з чистого листа, діяльність антикорупційного бюро була такою, яка би викликала дуже високий рівень довіри суспільства. Бити ми будемо одним кулаком.